Мені дуже подобається інструмент матриця продукт-ринок, тому що, тому що ти чітко там бачиш, куди ти можеш іти, і де в тебе є місце. І мені дуже подобається SWOT, тому що там ти розумієш, з чим тобі прийдеться працювати в майбутньому і на базі чого будувати своє майбутнє.
У нас серед глядачів багато людей, які тільки будують свій бізнес. От якщо б ти зараз, уявимо, ти вчитель в бізнес-школі, можеш про ці дві матриці дати там двоххвилинний урок? Що таке матриця продукт-ринок, що таке SWOT?
Матриця продукт-ринок – це порізаний на частинки ваш ринок, куди ви хочете бити, де ви хочете досягнути чогось свого, де ви чітко розумієте, хто будуть ваші конкуренти, де ви чітко розумієте, яка цінова характеристика ваших конкурентів чи продукта, куди ви хочете встрілити. Ви чітко розумієте, звідти ви можете відбудувати ціноутворення, звідти ви можете відбудувати, а як і з якими конкурентами вам потрібно буде конкурувати, з ким вам потрібно буде битись і так далі.
Можна я додам? Я перший раз таку матрицю побачив в дев'яносто шостому році в офісі табачної компанії.
О.
Бо в табачних компаніях в них є завжди, майже завжди, десь якийсь meeting room, де буде величезна дошка, будуть написані всі цінові сегменти, будуть написані всі ключові конкуренти і приклеєні їх пачки прямо в ці квадратики. І ти заходиш, і ти весь ринок бачиш одразу.
Угу. Угу.
Mm-hmm. І такі ж таблички дуже схожі є у автомобільних сегментів. Да? Бо умовно бі ем дабл ю п'ятої серії конкурує умовно з Е-класом Mercedes, а поруч там третя з С-класом, да, а сімка з С-класом, ікс п'ять з джі ел ес. Ну, і оця історія, вона, вона дуже важлива.
Угу.
І насправді майже в будь-якому сегменті ви можете щось схоже для себе сформулювати.
І, дивися, і самий кайф, що ти можеш потім опускатись нижче, глибше, глибше, глибше. Тому що, наприклад, ми, ми почали зі своєї матриці продукт-ринок банально. Кого ми годуємо і е, е, яка, яка, яка цінова характеристика цього продукту, там преміум, суперпреміум чи стандарт. Далі кожен бренд може закопуватись ще глибше. В нашому випадку це поділ на звичайне харчування і на ветеринарні дієти. В тому звичайному харчуванні може бути поділ. Великі твари, великі собаки, маленькі собаки, коти, там, цуценята, коти дорослі, коти, які живуть вдома, не живуть вдома і так далі. І так далі. Тобто це фактично ялинка така, яку ти можеш дойти до самого-самого низу.
SWOT аналіз.
SWOT аналіз буквально трьома словами. Це ти йдеш в лабораторію, робиш собі аналіз крові, тобі ти отримуєш аналіз повністю своєї компанії і отримуєш ті можливості, де ти слабкий, де ти сильний, що потрібно підлікувати, а що не потрібно підлікувати і на цьому фокусуватись. І друге питання, які можливості тобі відкриває ринок, які можливості тобі відкриває світ і які ризики можуть бути від тебе.